Колись на думку нам не спадало, що може прийти чорний день, чорна доба, тривожна доба, коли до нас вірвуться потвори з Оркостану з брудними думками, з брудними намірами нас вбивати, нас звільняти від життя в наших домівках, на нашій святій Богом даній українській землі. Я думаю, що жодній нормальній людині ніколи таке в голову не приходило. Але, як виявляється, дійсно потвори. Отакими потворами Господь нас нагородив. Ці потвори є нашими сусідами. Ми межуємо з ними. І їм мало їхнього. А може й не мало, просто отримують задоволення від того, що комусь роблять біду, що комусь завдають болі, що десь проливається кров від їх рук. І саме від цього в них є задоволення. І нам, та й мені, чомусь на думку не спадало, та навіть гадки, звісно, не було про те, щоб горе нас усіх спіткало і кров стікала людям на чоло. Від вибухів прокинулися вранці, не вірили, що всюди вже війна, що нас прийшли вбивати голодранці, бо їм віддав вказівку сатана. В диму й вогні був той лютневий ранок, і вибухи лунали всюди в нас. Це лиш частина вражих забаганок. Настала чорна днина, чорний час.
Та вірити в таке ми не хотіли. Та й світ прокинувся, бо до того спав. І ми в ту мить всього не розуміли, а ворог всіх нещадно убивав. Замислилась, задумалась Європа і руку допомоги подала. Збагнула, що з ворожого притопу нікчема на святину посягла. Ми віримо, що буде перемога. Ми ворога здолаємо в бою. До неї нам торується дорога, і буде мир у нашому краю. Ми свято в це віримо, що буде мир і буде перемога. І ми знову будемо жити під мирним небом. І більше ніяка потвора не посміє, не наважиться визволяти нас від життя. Все буде Україна!